Добрий день, любі малята! Я знову вас вітаю на занятті з малювання. Малята, сьогодні ми з вами пригадали і обіграли казку «Рукавичка». А зараз я пропоную вам намалювати ілюстрацію до цієї казочки. Погляньте, ваші дорослі вже заздалегідь роздрукували ось таку, такий аркуш. Подивіться, на якому зображена рукавичка, яку загубив дідусь у лісі. Тож розпочинаємо нашу роботу. Малята, погляньте, у мене на аркуші зображена рукавичка. А пригадаємо, хто її загубив? Так, дідусь, який пішов до лісу, так? А тепер пригадайте, будь ласка, хто перший знайшов рукавичку? Хто це був? Так, мишка. Ось сьогодні я пропоную намалювати мишку. А допоможе мені, малята, олівець. Бачите, він у мене один. І це простий олівець. Він не має такого кольору, він не кольоровий, а це простий олівець називається. Він малює сіруватим кольором. Подивіться, починаємо малювати. Спочатку ми намалюємо ось таку, ось таку у вигляді краплини. Дивіться, як овал, тільки з однієї сторони у нас буде ось такий загострений носик. Подивіться, якщо отак повернути, дивіться, дійсно схоже на краплинку води. Але ми намалювали її горизонтально, цю краплинку. Це у нас буде тулуб мишки. Потім, малята, ми намалюємо ось тут, ближче до носика, тут буде голова. Ми намалюємо ось такі невеличкі, бачите, круглі, але не з'єднуємо вушка. І ще раз подивіться, ось так, це у нас буде вушко. На кінці намалюємо зразу ось такий чорненький носик. Далі, малята, у мишки є лапки, але вони невеличкі. Дивіться, ми намалюємо ось один овал, бачите, але теж не з'єднуємо його. А задні лапки у мишки трішки будуть більші. Ось так, подивіться. І на голівки ми намалюємо ось таке маленьке чорне очко, да? І намалюємо ось такий хвостик.
Подивіться, спочатку ми сьогодні малювали з вами декілька овалів. Да? Спочатку ми намалювали тулуб, ось такий овальний, але з однієї сторони у нас буде загострений кінчик, так? Потім такий круг, а може трішки на овал схожий, але не з'єднуємо, ми намалювали вушко. І за допомогою двох овалів, але не з'єднаних з однієї сторони, ми намалювали лапки. На лапках ми можемо намалювати ось, додати ось такі пальчики. Але мишка у нас вийшла, ми малювали на білому аркуші, малята. І коли ми малювали, ми натискали на олівець, щоб воно, він, наша мишка, контури було видно на аркуші. А тепер за допомогою цього ж е, олівця ми зафарбуємо нашу мишку, щоб вона була сіра. А для цього, малята, ми злегка-злегка натискаємо на олівець. Дивіться, якщо ми будемо натискати дуже сильно, у нас мишка вийде чорного кольору. Ось так, малята, продовжуємо. Дивіться, ледь торкаючись аркуша, бачите, якщо я буду натискати дуже, у мене мишка буде чорного кольору. А якщо я трішечки-трішечки торкаюся, вона у мене стає сіра, така, як і повинна бути. Дивіться, злегка-злегка. Бачите, коли я, ось подивіться, малята, натискаючи дуже, бачите, колір у мене відрізняється. Ось так, бачите, я виділила мишку, тому що я натискала на олівець. Але коли я трішки-трішки торкаючись грифелем, бачиш, оцим грифелем, я трішечки-трішечки, і у мене відрізняється один олівець, але колір, малята, відрізняється. Якщо мені потрібно щось виділити, ось, наприклад, як лапку одну або другу, бачите, я натискаю сильніше. Ось хвостик я хочу виділити. Я натискаю сильніше, і в мене виходить темніший колір. Але коли я злегка торкаюся грифелем паперу, бачите, аркуша, у мене вийшов ось такий сірий колір. Погляньте, малята, ось така мишка у мене вийшла. Малята, ось така ілюстрація до казки «Рукавичка» в мене вийшло. Я намалювала той момент, коли мишка-норушка знайшла рукавичку і хоче в неї жити.
Я з нетерпінням буду чекати ваших малюнків. Сподіваюся, вам не дуже складно було малювати. Мені цікаво, чи вийшло у вас малювати е, олівцем одного кольору, але так, щоб він малював і трішки темніше, і трішки світліше. Якщо у вас буде бажання і ви захочете ще намалювати інших героїв до цієї казки, я буду тільки рада цьому. Але завдання на цьому занятті у нас було намалювати мишку за допомогою простого олівця. А я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей.